Привіт, це CLANSY. В цьому відео ви дізнаєтесь, скільки всього примогемів можливо зібрати за оновлення два крапка вісім. Версія два крапка вісім вийде тринадцятого липня та триватиме до двадцять четвертого серпня. В сумі виходить сорок два дня. Можливо, у когось не хватає примогемів на Клі, Кадзуха або Йоімію, а хтось збирає непобачених ним персонажів з Сумеру. Напишіть в коментарях, на кого ви збираєте примогеми, мені буде дуже цікаво почитати. І так, виконуючи щоденні завдання протягом сорока двох днів, принесе дві тисячі п'ятсот двадцять примогемів. Безодня оновиться три рази, за це ви получите до тисячі вісімсот примогемів, в залежності від проходження. Головний івент Літня одесія дасть вам тисячу шістсот вісімдесят примогемів. Інші чотири івента дадуть тисячу чотириста сорок камнів істока, тобто кожен по триста шістдесят. При проходженні архіпелага ви зможете зібрати приблизно п'ятсот примогемів, принаймні так було в один крапка шість. Компенсація за технічні роботи розробників дадуть шістсот примогемів. Пробні запуски Кадзухи, Клі та Йоімії шістдесят камнів істока. Квест Кадзухи та зустріч з Хейдзоу дадуть сто п'ятдесят примогемів. Оновлення магазина паймон в серпні п'ять стандартних та п'ять івентових крут. Щоденні відмітки на сайті HoYoLAB вісімдесят примогемів. За веб-івенти також вісімдесят примогемів. Промокоди зі стріма розробників три крапка нуль триста камнів істока. І так, в сумі виходить дев'ять тисяч двісті десять примогемів та п'ять стандартних та п'ять івентових круток. На цьому в мене все. Я розказав, скільки примогемів ви зможете зібрати за оновлення два крапка вісім. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та напишіть коментарі. Не забудьте про підписку, це допоможе моєму каналу розвиватися та взагалом українському ютубу. Дякую.
I'm on a roller coaster somewhere deep in outer space. I'm with my baby, get me facing different kind of places. I'm feeling heavy, looking hefty in the rocket Chevy. I miss.